Вітаю! Продовжуємо повторювати матеріал, який вивчили протягом 8 класу. Уже повторили, що таке словосполучення, що таке просте речення, види простих речень, і розпочинаємо повторення із про просте речення ускладнене. На сьогоднішньому уроці говоримо про однорідні члени речення. Повторювати все немає сенсу. Головний момент – це тільки розділові знаки при однорідних членах, але для того, щоб правильно їх вживати, правильно розставляти у реченнях, треба знати основні моменти. Отже, однорідні члени речення – це такі члени речення, які відповідають на одне і те ж питання, залежать від одного слова в реченні і є одним і тим же членом речення. Однорідними членами можуть бути підмети, присудки і другорядні члени речення. Тобто будь-який член речення може бути з іншими членами речення однорідним. Перед вами на екрані схеми, за якими ми з вами повинні вживати розділові знаки між однорідними членами речення. Тут все залежить від того, яким способом поєднані однорідні члени. Ми з вами знаємо три типи зв'язку між однорідними членами речення у простому ускладненому. Це безсполучниковий зв'язок, тоді коли однорідні члени речення пов'язуються за допомогою інтонації, і на письмі ця інтонація перетворюється на розділовий знак. Далі, це може бути сполучниковий зв'язок, тоді коли однорідні члени речення поєднуються сполучником. Або це сполучник єднальний, або протиставний, або розділовий. І це може бути змішаний зв'язок, тоді коли у нас два однорідних члени речення пов'язані між собою безсполучниковим зв'язком, інші сполучниковим зв'язком. Тобто поєднання безсполучникового і сполучникового зв'язку дає змішаний зв'язок. Залежно від того, ми з вами повинні вживати розділові знаки. При безсполучниковому зв'язку, зрозуміло, ми повинні відокремлювати однорідні члени речення з допомогою коми. При змішаному зв'язку, там, де у нас без сполучника, кома, там, де у нас сполучники, це сполучник єднальний або розділовий, непротиставний, коми немає. Однорідні члени речення можуть бути пов'язані парами, тоді ми між парами ставимо розділовий знак. Якщо це сполучниковий зв'язок, сполучник одиничний, не повторюється, сполучник єднальний або розділовий, ми з вами не ставимо розділовий знак. Якщо у нас низка однорідних членів речення, які пов'язані повторюваним сполучником, це може бути єднальний сполучник, це може бути розділовий сполучник, ми обов'язково з вами відокремлюємо комами. Може бути таке поєднання, може бути таке поєднання. Перед протиставними сполучниками, а з 7 класу ми пам'ятаємо з вами, що це сполучники А, але, зате, проте, однак. Навіть якщо вони один раз вживаються в реченні, ми обов'язково повинні поставити розділовий знак. І є так звані парні сполучники, це означає, що перша частина сполучника пов'язана з одним однорідним членом, а друга частина з другим однорідним членом. Тоді перед другою частиною парного сполучника мусимо поставити розділовий знак. І ще один дуже важливий момент. При однорідних членах речення дуже часто бувають узагальнювальні слова або узагальнювальні словосполучення. Тоді ми Залежно від того, яке місце займає узагальнювальне слово, а яке місце займають однорідні члени речення, повинні вживати розділові знаки, такі як двокрапка після узагальнювального слова перед однорідними членами речення, тире після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом. І якщо у нас таке розташування однорідних членів речення, але після цього речення ще продовжується, значить ми з вами вживаємо обидва розділових знаки. Після узагальнювального слова перед однорідними членами речення двокрапка і після однорідних членів речення перед продовженням речення тире. Розглянемо на приклади. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівним перед законом. В цьому реченні два ряди однорідних членів речення. Починаємо з головних членів речення. Громадяни мають та є рівними. Сполучник та в значенні і, перший ряд однорідних присудків і мають кого що права та свободи. Це другий ряд однорідних членів речення. Ви бачите, що тут сполучники, хоча вони це сполучники одиничні і пов'язують абсолютно різні однорідні члени речення, тому розділових знаків в цьому реченні ми з вами не спостерігаємо. Вони не потрібні. І друге речення теж велике, багато однорідних членів речення, будемо уважні. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Давайте розбиратися. Не може бути привілеїв чи обмежень яких за ознаками раси, кольором шкіри, переконань, за ознаками переконань, статі, за ознаками походження, майнового стану, місця проживання, іншими ознаками. Тут, знову ж таки, ознаками. Далі, привілеїв чи обмежень, інший ряд. Одним сполучником пов'язане, немає розділового знака. Тут у нас з вами безсполучниковий зв'язок, тому розділові знаки є. Політичних, релігійних та інших, це вже зі словом переконань пов'язано, це третій ряд. Далі походження етнічно-соціального, це четвертий ряд. І мовними або іншими це п'ятий ряд. Тобто тут, залежно від того, ми з вами розбираємося, чи це один ряд, чи це інші різні ряди. Тобто, які розділові знаки треба розставити, залежно від того, як у цьому ряді пов'язані між собою однорідні члени речення. Практичні завдання. Перше завдання пов'язано із однорідними і неоднорідними означеннями. Саме цього другорядного члена речення стосується ось такий матеріал. Ми з вами знаємо, що якщо предмет характеризується за якимись схожими характеристиками, схожими ознаками, це однорідні означення, і ми між ними при безсполучниковому зв'язку повинні поставити розділовий знак. Якщо ж це Слова, які характеризують предмет з різних боків, за різними ознаками, дають йому різні характеристики, то ми з вами не ставимо між такими однорідними, неоднорідними означеннями розділовий знак. Давайте прочитаємо речення і на прикладі цього речення якраз ще раз повторимо цей момент теми. Сніг зими багатий на відтінки, найбільше він здається тоді, коли падає вперше. Це урочисте летюче безгоміння. Я буду виділяти, щоб легше було сприймати. Урочисте летюче. У нас з вами є така примітка в правилі про однорідні і неоднорідні означення. Якщо це не просто означення, а художнє означення, епітети. І тут якраз така ситуація. Тому це вважається однорідні означення, і ми з вами повинні відокремити їх комою. Сніг тоді наче звучить у якійсь м'якій ліричній тональності. М'якій ліричній. Ну, зрозуміло, що тут близькі поняття, і навіть друге слово посилює значення першого, тому це однорідні члени речення, однорідні означення, розділовий знак є. Стійку, упевнену. Знову ж таки, друге слово посилює значення першого слова, це схожі характеристики до слова радість, і тому це однорідне означення відокремлюється розділовим знаком комою. Сніжинка до сніжинки, весь килим навкруги, наче витканий з білої безголосої музики. Ну, а тут уже різні характеристики. Біла – це колір цієї музики, а безголоса, тобто мовчазна, це зовсім інша характеристика, тому розділового знака ми з вами тут не спостерігаємо. Друге завдання. У запропонованих реченнях вам треба розставити розділові знаки, де потрібно, при однорідних членах речення. А можливо, тут будуть ще якісь ускладнення, ну тут уже ви самі. Можна зупинити відео, виконати завдання, потім перевірити разом із нами. Перше речення. Рибка, почувши волю, стрепенулася, завмерла, підвівши червоні плавці під самий верх води, і зникла в глибині. Ну, тут у нас, крім однорідних присудків, рибка що зробила? Завмерла, стрепенулася, зникла, є ще й відокремлені члени речення. Почувши волю, це відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Завжди відокремлюється в реченні, де б не знаходилася. Далі, ось пішли якраз однорідні присудки. Стрепенулася, завмерла. Безсполучниковий зв'язок, на місці безсполучникового зв'язку треба поставити кому. Підвівши червоні плавці під самий верх води, це ще одна відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Знаходиться всередині речення, тому з обох боків відокремлюємо комами. І ось коли працювали із відокремленими обставинами, ми говорили, що сполучник «і» ніяк у нас з вами, там трошки інше розташування було, він у нас пов'язаний з однорідними членами речення, а з відокремленою обставиною він не пов'язаний. І от у нас в цьому реченні стрепенулася, завмерла і зникла, між однорідними присудками змішаний зв'язок. Між першим і другим безсполучниковий, між другим і третім сполучниковий, сполучники не повторюються.
Наступне речення. Лісовий шум поволі заспокоює парубоцьке серце і починає перебирати інші струни душі. В цьому реченні ми не будемо ставити розділові знаки. Чому не будемо? Через те, що у нас два однорідні присудки, заспокоює і починає перебирати. Зараз навіть виділю, тому що з минулим уроком у нас є перегук. Заспокоює і починає перебирати. Починає перебирати, нагадую, це складений дієслівний присудок, складається із допоміжного дієслова, яке вказує на початок процесу, плюс інфінітив. Сполучник «і» один, тобто не повторюється, це єднальний сполучник, поєднує однорідні члени речення, однорідні присудки. Кому ми не ставимо. Третє речення. Роман прислухається і до пісні, до народження чогось нового у своєму серці. І до пісні, і до народження. У нас з вами однорідні члени речення пов'язані повторюваним єднальним сполучником «і», тому обов'язково треба поставити кому. Наступне речення. По діброві ходить осінь, олівці з собою носить і фарбує в жовтий колір клени, липи і тополі. Тут два ряди однорідних членів речення. Ну, по-перше, це присудки. По діброві ходить осінь. Ми повинні поставити кому, тому що ходить, носить. Безсполучниковий зв'язок. Інтонація перетворюється на розділовий знак. І фарбує. Тут ми з вами кому не ставимо, тому що тільки один раз у нас єднальний сполучник в цьому ряді однорідних членів речення, тому, звичайно, кома не ставиться. І другий ряд фарбує кого що клени, липи і тополі. Та сама ситуація ось між першим і другим безсполучниковий зв'язок, між другим і третім сполучниковий разом змішаний сполучник і не повторюється, кома не ставиться. І третє речення, останнє речення, перепрошую, літо пропахло травою, просюрчало цвіркуном. Літо що зробило пропахло, що зробило просюрчало? Однорідні присудки, безсполучниковий зв'язок. Зрозуміло, що нам треба відокремити ці однорідні члени речення за допомогою коми. Зробимо зупинку ось на цій дошці. Розберемося ще з одним моментом дуже важливим. Чому це важливий момент? Тому що люди дуже часто плутають і то ставлять, то не ставлять коми перед сполучником «і». Чому плутають? Тому що є речення, де сполучник «і» поєднує однорідні члени речення, не повторюється, і нам не треба ставити розділовий знак, а є складні речення, між частинами яких теж вживається сполучник «і». А ми з вами знаємо, що в таких випадках кома обов'язково ставиться. От приклад двох речень. На прикладах цих речень ми зараз з вами і розберемося, коли ж треба ставити, коли не треба. Глибоко під горою старий Дніпро голосно стогнав і ревів з пересердя накинути впоперек його шляху перепону. Давайте визначимо граматичну основу. Взагалі граматична основа – це те, що підкаже нам Правильний шлях, якраз у цій темі, треба чи не треба ставити. От у нас однорідні присудки, от у нас сполучник «і», він не повторюється, і ми з вами пам'ятаємо схему сьогодні, говорили про неї. Якщо сполучник єднальний або розділовий, це може бути і, та в значенні і, й, це єднальні сполучники, або чи, або це розділові сполучники, ми тоді не ставимо кому, якщо вони один раз вжиті в реченні і пов'язують однорідні члени. І друге речення. Спав полковник чужинець, і тільки вартові чатували по баштах. Так, перша граматична основа, друга граматична основа. А тут у нас уже складне речення, це інша ситуація. Полковник чужинець – це слово означуване з прикладкою, пам'ятаєте? Прикладка дає предметові другу назву і ознаку водночас. Тобто чужинець, що він був із далеких країв, не наша людина. Ось, і тут уже сполучник «і» поєднує два простих речення у складному, це складносурядне речення. І тому розділовий знак обов'язково треба ставити. Тому не плутаємо, де просте речення ускладнене однорідними членами, а де складне речення, між частинами якого є у нас і інтонація, і сполучник, там кома обов'язково ставиться. Повертаємося. Наступне завдання. Це вже пов'язане із однорідними членами речення і узагальнювальними словами. Завдання таке ж, як і було тільки що, тільки там у нас були звичайні речення з однорідними членами, а тут у нас ще й узагальнювальні слова поприєднувалися. Нам треба розставити розділові знаки в таких реченнях. Знову ж таки, можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися до нас. І поезія, і звуки, і образи – усе зрушувало схований гарячий смисл. Одразу визначу узагальнювальне слово, щоб його видно було, і починається у нас речення однорідними членами. І поезія, і звуки, і образи. Чому ми з вами ставимо коми? Тому що у нас повторювані сполучники, і за таких умов обов'язково повинні поставити коми. І перед узагальнювальним словом «усе» ми з вами повинні поставити тире за нашим правилом, за нашою формулою. Друге речення. Бажання дізнатися про далеких предків, пошуки сімейних реліквій, розмови з рідними – усе це прокладає незримі ниточки духовності між старшими і молодшими членами родини. Схожа ситуація, тільки тут у нас буде отаке от поєднання слів. Бажання дізнатися про далеких предків, Тут безсполучниковий зв'язок, пошуки сімейних реліквій, безсполучниковий зв'язок розмови з рідними. Усе це прокладає незримі ниточки духовності між старшими і молодшими членами родини. Старшими і молодшими – це теж однорідні члени речення, пов'язані за допомогою сполучника «й», він одиничний, розділового знака у нас немає. І четверте завдання буде пов'язане із тим же матеріалом, тобто про узагальнювальне слово. В нашому реченні є ряд однорідних членів. Наш родовід іде від плуга, від рала і від лемеша. Леміш, лемеша. Закритий склад, відкритий склад. Це частина плуга сільськогосподарського знаряддя. Ось, нам треба до цих однорідних членів речення додати узагальнювальне слово і ввести його в речення. Ну, плуг, рало, леміш – це, мабуть, землеробське, хліборобське знаряддя. Тому так ми напишемо. Наш родовід іде від знаряддя хлібороба. А що це за знаряддя хлібороба? Плуга, приберемо від, рала і лемеша. І використали другу формулу. Першу ми з вами сьогодні вже опрацювали, там де тире у нас, і використали другу формулу. Тоді, коли узагальнювальне слово або словосполучення знаходиться перед однорідними членами речення, після нього ставиться двокрапка, ну а вже яким чином будуть поєднані однорідні члени, це ви вже побачите з самого речення. У нас між однорідними членами речення змішаний зв'язок. Безсполучниковий, сполучниковий. І зазвичай ми з вами закінчуємо наші заняття тестовими завданнями. Перше тестове завдання. Однорідні додатки є в реченні. Заодно повторимо ще і визначення другорядних членів речення, теж пов'язано з нашим минулим уроком. Нехай увійдуть у хату чистота і спокій. Б. Гладжу рукою соболину шерсть ячменів, шовк колосистої хвилі. Так, далі. Третє речення. Зараз виправимо тут. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. І Г. Пропускали діди з кручі ноги, позакидали вудочки. Нас цікавлять додатки, другорядні члени речення. Я думаю, що ви з легкістю, знаючи, звичайно, другорядні члени речення, в чому я не сумніваюся, вибрали правильний варіант. Гладжу рукою соболину шерсть, гладжу кого що шерсть, гладжу кого що шовк. Це однорідні додатки. Давайте перевіримо інші речення, щоб у вас не було сумнівів. Чистота і спокій – це однорідні підмети, що зроблять, увійдуть. Варіант В. Ти дала мені Кого що радісну вдачу ти дала і що зробила, пустила. На перший погляд здається, що можна помилитися між Б і В. Давайте ще раз виділимо, щоб ви зрозуміли, чому правильна позиція В. Тут у нас однорідні додатки. Так, а тут у нас зараз О. А тут у нас присудки. Чому вдачу, кров – це між собою неоднорідні члени речення? А давайте подивимося, з чим вони пов'язані. Дала кого що вдачу, це слово пов'язано із словом дала. А пустила кого що кров, а це із словом пустила. А ми з вами пам'ятаємо, що однорідні члени речення повинні залежати від одного і того ж слова. І остання позиція Г. Діди, що зробили, поспускали, що зробили, позакидали. Знову ж таки, слово ноги пов'язане з поспускали, а слово удочки з позакидали. Точно так же, як в попередньому реченні, тільки на перший погляд здається, що відповідають на одне питання, значить однорідні члени речення, однорідні додатки. Це не так. Будьте дуже уважними. Друге завдання. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. А. Все забуваємо. Скруту і нужду, і те, здається, що забути годі. Б. І стежка у росах, і тиха діброва, то все моя рідна співуча земля. В. Земля безсмертя кожному дала, поету, космонавту, гречкосію. Г. Усе спочатку. Сніг, любов, сльоза і вічно молода стежина цвіту. І знову ж таки, ми з вами вибираємо варіант Б. Чому? Тому що тут повинно бути тире, не двокрапка. У всіх трьох моментах у нас двокрапки, все забуваємо. Все узагальнювальне слово перед однорідними членами речення. Далі. Земля безсмертя кожному. А хто це кожний? Поет, космонавт, гречкосій. Точно так же після узагальнювального слова усе спочатку. Знову ж таки, тут все правильно. А і стежка у росах, і тиха діброва, тут повинно бути тире. То все моя рідна співуча земля. Тут узагальнювальне слово знаходиться після однорідних членів речення. Використовуємо другу формулу. І третє завдання пов'язане із тим, що ми з вами залишали одну дошку і переходили на іншу, про сполучник «і», про прості ускладнені однорідними членами і складні речення. Усі подані речення є простими, ускладненими однорідними присудками, окрім розділові знаки пропущено. Ну, це зрозуміло, тому що з розділовим знаком нам би було легше їх визначати. Варіант А. Колись давно я жила в теплій Італії, називалася календулою. Варіант Б. Люди збираються навколо, радо слухають пісні, дають музикантові монети.
В. Ханське дитя виросло в златоглавому Києві, у княжому палаці, оточено зручностями шаною, його вже не вабило кочове життя. Або варіант Г. Хмара висунеться, поволі потягнеться, почухається животом об колючі верхівки сосон і повзе на село. Правильний варіант, тобто речення складне, а не просте ускладнене однорідними присудками, це варіант В. Давайте визначимо дві граматичні основи, це повинно бути мінімум граматичних основ у складному реченні. Дитя виросло, це перша граматична основа. І друга граматична основа – життя не вабило. Отут ми з вами повинні будемо поставити сполучник перед сполучником «і» розділовий знак. Крім того, це речення ускладнене у Києві, у княжому палаці, оточено зручностями шаною. Це відокремлене означення, ми з вами пам'ятаємо. Відокремлені члени речення вивчали в останній темі. <clears throat> Повторювати легше. Далі перевіримо інші варіанти. А. Колись давно я жила в теплій Італії, називалася календулою. Я жила і називалася календулою. Сполучник «і» один між однорідними членами речення, кому не треба ставити. Люди збираються навколо кома, радо слухають пісні і дають музикантові монети. Люди збираються, слухають і дають. Змішаний зв'язок між однорідними присудками, але речення просте, ускладнене однорідними членами. І варіант Г. Хмара що зробить? Висунеться, поволі потягнеться, почухається животом об колючі верхівки сосон і повзе на село. Змішаний зв'язок між першим, другим і третім безсполучниковий зв'язок, між четвертим і третім сполучниковий зв'язок, але сполучник не повторюється. І тут ми з вами теж не ставимо розділовий знак, тому що при одиничних єднальних і розділових сполучниках, які поєднують однорідні члени речення, ми з вами розділові знаки коми не вживаємо. Сподіваюся, що сьогоднішній матеріал нагадав вам колишню тему, і тепер у вас не буде труднощів із тим, щоб правильно розставити розділові знаки в реченнях з однорідними членами. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення.